Конференція з питань оборони та безпеки в Центральній та Східній Європі Defence двадцять чотири у Варшаві триває і нині. Серед ключових тем другого дня – розвиток спроможностей та технічна модернізація польських збройних сил, будівництво східного щита, досвід війни в Україні, розширення польської оборонної промисловості, союзницька політика стримування і оборони. На події зараз перебуває наша кореспондентка Анна Львова.
Отже, я зараз знаходжуся у Варшаві, де триває захід Defence twenty-four Days. На ньому, за словами віце-прем'єр-міністра, міністра національної оборони Польщі Владислава Косіняка-Камиша, перебуває п'ять тисяч учасників, п'ятсот делегацій. Політики та експерти, вони обговорюють, як саме зміцнити безпеку та відповідати на геополітичні виклики. І от ця відповідь, вона має бути спільною, підкреслила в коментарі для SLAWA TV екс-президентка Хорватії Колінда Грабар-Китарович. Тож послухаємо, що вона саме говорила.
The whole of Europe is being defended by Ukrainians uh, right now.
Усю Європу зараз захищає Україна. Наразі Росія не має спроможності атакувати країну НАТО, але це не означає, що цього не станеться в майбутньому, коли Росія відновить сили.
Um, and um, yes, right now, Russia does not have the capability to attack a NATO country, but it doesn't mean that it wouldn't happen sometime in the future when the forces are reconstituted.
Це питання ідеології, і яка вона зараз в Росії, ми чудово знаємо.
This is an issue of, first, again, ideology, which we know what it is right now, and second, of having credible deterrence.
Тож багато залежить від наших надійних інструментів відлякувати Росію. Чи Європа зараз їх має, я не впевнена.
And does Europe have that deterrence right now?
Ми маємо наполегливо інвестувати в європейську індустріальну базу, підготовку до типу воєнних дій, які ми бачимо сьогодні в Україні.
I'm not really sure. We have to work into investment into the European industrial base, uh, into building the capabilities for the kind of um, warfare that we see in Ukraine today, so trench warfare or protected artillery warfare, but also very sophisticated drone, anti-drone, missile and anti-missile air defenses.
Оборона – це національна відповідальність, але загрози насправді транснаціональні. Від них не сховатися під столом і розвивати тільки свої оборонні спроможності недостатньо. Треба працювати разом, щоб стримувати загрози колективно.
Безпека – це сильна армія НАТО, але також і готовність населення до потенційних загроз. На важливості саме останнього в коментарі для SLAWA TV наголосив міністр внутрішніх справ та адміністрації Польщі, координатор спецслужб Томаш Сімоняк в коментарі для SLAWA TV. Оцей досвід, серед іншого, переймають також в Україні, наголосив міністр. Тож послухаємо, що він говорив.
Jest bardzo wiele do zrobienia, bo przez dziesiątki lat tę sprawę nie były w centrum uwagi.
Нам ще належить зробити багато, адже протягом десятиліть це питання залишалося поза фокусом уваги.
Ustawa została przyjęta w ubiegłym roku o ochronie ludności cywilnej.
Уставу про оборону цивільного населення було ухвалено лише торік, і з першого січня ми активно впроваджуємо її в життя.
Ją bardzo dynamicznie wdrażamy od pierwszego stycznia. Będzie niedługo przez Radę Ministrów program ochrony ludności.
Найближчим часом Рада міністрів розгляне проект щодо захисту населення.
Są pieniądze, jest gotowość po stronie tych, którzy mają inwestować w ochronę ludności.
На це вже передбачено фінансування і є готовність інвестувати.
Szwecja, Finlandia, Ukraina z wiadomych powodów.
Швеція, Фінляндія та Україна. Ми вчимося у тих, хто роками працює над цими питаннями, або, як у випадку України, змушений щодня дбати про безпеку населення на практиці.
No staramy się uczyć od tych, którzy od dziesiątków lat na tej kwestii mocno postawili, albo tak jak Ukraina od kilku lat boleśnie się zderza.
Багато положень цієї угоди ґрунтуються на досвіді, здобутому саме Україною.